У мене запитання до обох голів. Воно мене так цікавить, що я його набрав на комп'ютері і зачитав. Останнім часом вами з обох боків активно пропагується теза про єдність виконавчої влади та місцевого самоврядування в області. Ви єдині і сидите поряд. Але ж ви, як науковці, кандидати доктори наук, знаєте, що це протирічить одному з наріжних каменем розвитку демократичного суспільства – розподілу влади. Протиріччя між інтересами центру, який представляє пан Хоменко, і інтересами громади, які представляє Анатолій Іванович, в кінцевому підсумку рушійна сила прогресу. Переводячи на людську мову, я хочу запитати, ви за щось принципово вже встигли посваритися? Збираєтеся посваритися тією суперечкою, в якій народжується істина?
Пане Сергію, я відверто кажу, ну це б не була так прес-конференція, щоб такого запитання від, від журналіста. Дуже важливо для простої людини розуміти, що її проблеми влада бачить, як мінімум, про них знає. І, звичайно, що вона їх вирішить. І я думаю, що я скажу просту банальну істину. А для, для людини простої, адже це джерело влади, ті люди прості. Вони і одну гілку влади, і іншу гілку влади різними способами, але вони обирають її і вони ж її фінансують. Тому для людини головне питання, щоб вирішувалися її проблеми, незалежно від того, яка гілка влади працює. І відповідальність, і вся, напевно, мистецтво управління полягає в тому, щоб ті протиріччя, а вони, звичайно, в деякій мірі є, тому що це різні гілки влади, а не одна. В тому і полягає, щоб ці всі питання вирішувались так, щоб люди бачили конкретний результат і покращення роботи з кожним днем. А якщо ми будемо демонструвати один перед одним, що в нас є протиріччя, п'ять років попередніх показувало, що протиріччя є не тільки на місцевому рівні, а й вище. І в результаті. Десять днів назад признали, да? Один із виконавчої влади, що п'ять років потрачено. Це ж не мої слова. Я беру те, що в інтернеті прочитав. А страждають в результаті люди. Тому я хотів би, щоб ми акцентували увагу не на протиріччя, які є, а на ті моменти, які нас повинні консолідувати і давати результат. Я знаю, що я не задовольнив. <laughs>
Чим?
Свої відповідь.
Ви знаєте, що протиріччя, доведені до краю, стають абсурдними. І не випадково президент на Раді регіонів сказав, що ми останні п'ять років жили в політичній кризі. Сьогодні у нас нема часу займатися розбратом і тими протиріччями, які виникають. Їх треба вирішувати. Коли мова йде про розподіл влади, дійсно, на законодавчу, судову, виконавчу, це абсолютно правильно. Але особливо в регіонах ця влада з точки зору принесення користі людям нашої території повинна бути абсолютно єдиною. Єдиною в своїй меті, в своїх методах вирішення питань і в результаті в кінечному. Я думаю, що це головне навколо всі інші протиріччя, які можуть бути, тактичні підходи різні до вирішення питань, вони повинні відійти на задній план. Можна спорити, можна сперечатись, можна по-різному дивитись на ті чи інші речі, але якщо рішення прийнято, якщо визначено, що воно несе користь нашій громаді, тоді це все повинно відступити на задній план.